Ця книга є дзеркалом нашого життя. Пригоди, романтика, детективи та звичайне повсякденне життя. Ця книга виділяється своєю простотою та цікавістю. Ця повість показує звичайне життя двох юнаків – Кольки з Андрюхою, які люблять літо на річці. Там і відпочинеш, і потренуєшся, і свободу відчуєш сповна. Но цього разу їм пофартило познайомитись з класними дівчатами. Ну вже щоб так собі просто познайомитись, не скажеш. Кольці спочатку навіть боляче було. А дівчата дотепні, з такими не скучно. А у Серго Флінта інша історія, амбіцій море, а до красивого життя у провінційних козлищах не дотягнутись. Ось і почав дурити світ, щоб розбагатіти, підстерігаючи наївних, як йому здавалося, пацанів. У них нуль обережності, метод обрав драйвовий. Він же кібермен, не буде по кишенях шарити. Серго виявився банальним шулером, яких багато й в інтернеті, та й не такими наївними, як сподівався, були ті, кого записав у жертви. Отримавши від них, далі нікуди. Нарешті вирішив почати життя з нуля. А що там у веселої компанії? Їм азартно, як у детективі, прикольно, як у комедії. І всі закохані, канікули ж.